Фармадол. Забудь про головний біль.
Урсула фон дер Ляєн буде в Українському домі сьогодні, а ми тут з сирниками з вами. Антон Пшеничний ще включиться обов'язково. Він обіцяв нам показати, чим живе електротранспорт, коли стоїть у стайнях своїх. От.
Ну і чим займаються, власне, машиністи, займалися, поки електротранспорт стояв.
Так, і які маршрути?
Ну, а в нас традиційна наша кулінарка сьогодні відрізняється від щоденної тим, що сьогоднішній предмет нашого спільного зібрання – це традиційна українська страва, яку обожнюють всі, і дорослі, і діти, і з якою чомусь мало знайомі європейці.
Це правда.
Мені це дивно.
От тільки чизкейк роблять з сиру і все, більш нічого. Більш нічого.
А ось звичайні сирники, які обожнюють і дорослі, і малеча, це для них чомусь така дуже... А, отут у нас борошно. Дуже дивна справа. Ти любиш сирники, Єгор?
Обожнюю. Тим паче, що я у Львові скуштував кілька видів сирників. Там, знаєш, є навіть родини просто сперечаються. Мій рецепт сирнику кращий, мій кращий.
Але скажи, що львівський сирник – це трішки інше, бо в нашій уяві сирнички, ну, от такі, а там прям львівські пляцки і таке різноманіття їх, що просто
Це правда, це правда. Так, я беру так.
В нас теж сьогодні, Нелечка, різноманітне.
вони
І знаєш, чим воно буде різноманітне? Тим, що ми сьогодні з Єгором робимо сирники квадратні. І вони відрізняються від звичайних тим, що вони будуть дуже легко складатися в
квадратики.
лоточки, для того, щоб їх можна було транспортувати, наприклад, на роботу.
<laughs>
Дивись, Єгор, глянь, глянь яка.
Ну, як каже Вірка Сердючка, так принаймні ніхто не робив ніколи до цього, знаєш. Це вже добре. Так.
Я так думаю, що вони в нас ще будуть різні, ой-ой, величенькі, різні за розміром, але...
Вона каже, я не знаю, добре це чи погано, але так не робив ніхто. Так, от ти ножем, да?
Традиційна рецептура, я ножем роблю це і тобі теж рекомендую, в нас тоді вони будуть красиві, красиві квадратненькі.
Ой, слухай, да, ножем суперово, да.
Чому в нас страшенно Іван любить тепер сирники, ми не могли ніяк примусити його їх їсти.
Ага.
Я кажу, дивись, тато їсть, мама їсть, спробуй, це дуже смачно. Ні, не хочу. Поки Катя не придумала використовувати для ліплення сирників формочки для випікання печива. І тоді, коли стало зрозуміло, що давай ти з'їш котика, який в формі, або півника, в нас там півник був, або сердечко, або там якийсь ромбік, стало цікавіше, і він їх почав їсти. Він з'їдав півника, я з'їдав ромбік, і так потрошки дитина звикла.
Бачиш, яка творча брехня красива, заради спасіння.
Да. Ну, це...
Хоча це, слухай, хоча це ж смачно, я не знаю, чого, це просто, він же, як, печиво ж їсть?
Ні, діти страшенно не люблять до чогось нове.
Нового, ага.
От люди люблять макарони і спробувати картоплю, це треба, я не знаю, що пройти, щоб їсти картоплю.
І все.
Потім він так дійшов до гречки, нарешті вже гречку почав їсти. І так потрошки діти для себе відкривають. Як мультфільми. Ти знаєш, що діти один мультфільм дивляться 40 разів, а потім переходять на інший.
Да, це правда, це правда.
Ти його не можеш, подивися, є інші мультфільми.
Це правда, це правда.
Ні, я дивлюсь цей.
Ні-ні-ні.
Така зона комфорту, знаєш?
Психологи кажуть, що це вони так вивчають мультик. Вони переходять на новий мультфільм тоді, коли вони повністю вивчають його.
Ха, прикольно.
І це, до речі, ти знаєш, з віком це не проходить. Мені раніше так було цікаво спостерігати.
Неля.
Ну що, я думаю, що досить.
Я тобі серйозно кажу, тому що Моїм от по 8,5, але зараз, наприклад, у них там якісь інші вподобання, вони там, наприклад, дивляться якісь мультфільми зараз діснеївські, і реально іноді я помічаю, як Тимофій, наприклад, бере і сповільнює кадр, розкадровку, знаєш,
У нас
Ого.
робить або там на Х2 сповільнює, або на Х2 пришвидшує, щоб вони навіть деякі фрази завчають наперед.
Ну що, погнали?
Погнали. Рецепт, до речі, на екрані ви зараз побачите сирників наших квадратних, унікальних.
Так, дивись, в мене вони вийшли трошки меншенькими, в тебе трошки більшенькими, тому вони
Ага.
До речі, друзі, якщо ви запитаєте, де ми взяли такий прикольний рецепт квадратних сирників, то ми подякуємо за це телеграм-каналу «Шуба».
так і будуть.
Там дуже велика кількість різних рецептів. От ми підгледіли у колег і
Давай.
Наче все правильно, наче все, да?
вирішили поекспериментувати.
Ну, таке більш-менш, да?
Да, все правильно. То вони тільки такі вийшли товстенькі, їм треба буде довше смажитися, але ми ж нікуди не спішимо.
Товстенькі, да. Ага. А твої менші трошки вийшли, да?
Ну, я ж і нижчий трошки, знаєш, це я відштовхуюся від наших розмірів.
Просто твої раніше посмажуться. Ну, логіка, логіка, абсолютно, да.
<laughs>
Тепер ми будемо смажити в одній пательні, і твої раніше посмажаться, мої трошки пізніше, я так розумію, ні?
Та ні, вони практично однаково всі стали. Просто тепер місця для них немає.
Зараз Юра трішечки вирівняє.
От і все, як кажуть.
Ну, слухай, декілька партій може бути. Знаєш, раз зробив.
А чого от європейці не додумуються сиром так користуватись нормально, правильно?
Так а в них дуже багато. Чого європейці не їдять практично гречку? Чому? Це ж дуже смачно, поживно, корисно.
Ну,
Ні, їдять.
Мені...
слухай, а може їх не годувати? Я не знаю, чим їх в українському домі годують? Гречку з сирником, нормально?
От.
А справа в тому, що вони завжди з такою... Я бачив, як перший раз іноземці їдять сало в одному з київських ресторанів, коли їх пригощали борщем, вони так дивилися на це.
Угу.
Red, red soup. Всі такі, з'їжте, раді Бога, що ви дивитеся на нього? Починали їсти, і в них очі ставали квадратними. Те саме сало, вони таке fat, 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 їж давай.
Хамон! Це хамон!
Хоп, з'їли, їм сподобалося.
Хамон сава.
Ну, вони, в принципі, відкривають для себе нашу країну,
Ну і плюс давайте
Вони як діти, до речі.
але...
ж ще враховувати, що величезна кількість наших локальних продуктів, які тут вирощуються, так, тут є, наприклад, в Європі, там, в Америці або в Азії, цього немає. Тому, мабуть, там наші везуть масово. От приїжджала нещодавно моя подруга, яка в Німеччині з самого початку повномасштабного вторгнення найбільше вже тричі за свої приїзди вона везе гречку. Постійно з собою везе гречку. От
Немає, ну, чогось немає дійсно гречки. От як в Америці оця замість гречки така заміна, дуже популярна, кускус, да.
кускус. Кускус, ми говорили про
Ну, кускус – це
Люблять вони.
це, так.
теж не американська, це ж східна,
Так, але бачиш,
Але вони їдять, але вони їдять.
арабська.
для них більш там притаманно, скажімо так. Давайте, друзі, поки наші сирники смажаться, ми з вами подивимося, як взагалі з сирними рецептами експериментують.
Я так до мишей
От
Ти ще, Юр.
зараз дійду.
<laughs> ми вже на початку...
Ми на контрастах працюємо.
Ми про Львів заговорили на початку, про львівські сирники. Там просто є вони на будь-який смак.
О, це ж
Навіть згадаємо там Ігоря Циганика, який привіз свою родову книгу з рецептами ще від бабусі, від мами.
кулінарна візитна картка.
І там просто все, що хочеш, є. Тому давайте подивимося більше цікавої інформації стосовно класичних і некласичних сирників.
Будь ласка.
Доступні продукти та легкість у приготуванні. Саме через це сирники в Україні стали такими популярними. Це зараз їх можна замовити на сніданок або у якості десерту у більшості закладів харчування. А колись ця страва вважалася селянською саме через свою доступність. Сирники як селянська їжа фігурують в описах побуту українців і в найбільш ранніх кухарських книгах кінця XVIII століття. Подейкують, що перші сирники з'явилися ще у стародавній Греції. Рецептів сирників сотні. За деякими з них сирники не смажать, а випікають. Хтось додає борошно, дехто манку. Експериментують господині і кухарі ще й з додатками до страви. В Україні найвідомішими є сирники з родзинками чи сухофруктами. За кордоном зустріти сирники – рідкість. В європейській або американській кухнях полюбляють чизкейки або сирне суфле.
Ой, да?
Так, ми вже один раз перевернули. Дивлюся, що можемо трошечки ще додати олії.
Чуєш, Юро, дивіться, тут проблема така, ми типу сперечаємося. Типу, можна чекати скоринку збоку чи не треба? Збоку ж теж треба їх трохи смажити.
Ну, дивися, оцей твій великий монстр, отут цей, який по центру, я би його навіть ще отак тримав, трошки збоку його підсмажувати.
Ну, це монстр мій, да.
Тепер ми...
Дискваліфікував би його.
Ні-ні-ні, що його треба збоку ще його смажити, тому що чим вони пласкіші, тим менше збоку залишається
<laughs> Ага.
Ну, дивіться, от наша постійна глядачка Ольга Петрівна пише, що обсмажувати квадратні сирники у звичний спосіб довго, бо треба не з двох, а з чотирьох боків смажити.
не просмаженого.
І що краще на майбутнє отакі квадратні сирники обсмажувати по типу як у фритюрі, щоб було багато олії, вона буде покривати трішечки боки, і тоді
Ми зараз можемо фритюр легко зробити.
Абсолютно. І Ольга
просто додай
<laughs> Дивіться, просто додай
Петрівна, сир не риба.
олії.
олії.
<laughs>
Чого-чого, олії у нас тут багато. І тоді, ну правда, воно зараз починає відразу шкварчати, але може бути і
О, все.
О,
І
такий варіант.
пішов, пішов
сирники в чебуреки перетворюються,
В нас
процес, пішов
знаєте?
взагалі це трошечки нетрадиційні сирники.
процес.
В нас там всередині є цедра апельсинова, тому вони мають особливу таку свою родзинку, без традиційної родзинки. Але це наші сирники, маємо на них право, маємо на них авторські права.
Абсолютно. А хочете перцю додайте, якщо ви були Клопотенко, перцю додали б. Знаєте, здавалося б, чого, а так хочеться.
Ні, Клопотенко би борщу трошки додав туди.
Арт. Це правда, борщу в сирники, да. Борщ в сирнику. І таке буде. А зверху можете от такі, будь ласка, начинки обирати собі.
Дивися, яка краса, дивись.
Да. Ой, ой.
Ой, пішла краса. Боже, подивіться, як вони красиво підсмажуються. Ну, все.
Ось він, цей твій монстр.
Давай, давай.
Юрчик, ну монстр залишай, а інші, думаю, вже можна діставати, да?
<laughs> Ну, слухай, ти так, знаєш, двома виделочками можеш і на ребра його поставити, і підсмажити по бокам.
Я просто хочу показати, для чого ми їх робили квадратними, для того, щоб їх отак викладати в квадратну...
З собою, типу, в'ятку взяти. Це такі сирники to go, знаєте, на роботу, до школи.
Да. Дивися. Хопа.
І мій монстр зверху, да? Бачите?
Твоїм монстром ми закриємо зверху. Дивися, як вони красиво лягли, як кубики в дитячому лоточку.
Супер. Просто супер.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.